Попрощатися із Степаном Стефураком у Тернополі прийшло чимало людей. Серед них викладачі і студенти технічного університету, одногрупники дев'ятнадцятирічного хлопця, який провчився із ними два роки і став добрим другом. Степан у навчанні не мав заборгованостей та ще кращим був патріотом, через що прагнув перевестися на заочну форму, адже після Майдану із початком АТО пішов у добровольчий український корпус правого сектору і після кількох місяців підготовки рушив у бої на сході України. Вранці двадцять другого вересня поруч села Піски на Донеччині загинув від ворожого обстрілу із важкої зброї. Шляхом на рідну Франківщину, де героя ховатимуть, попрощатися із ним дозволили у Тернополі.
Він був дуже розумний хлопець, він знав, що він робить. Він і на Майдан поїхав сам, і був, скажімо так, досить довго на Майдані. І з перших днів на АТО. Ніколи не жалівся, що йому тяжко. Чи навіть з передової телефонував, казав, що <laughs> все класно, все добре, трошки жарко, потім падав дощ, ми намокли, але нічого, просохнемося і буде все нормально. Ніколи не жалівся, завжди ніколи не здавався, завжди життя йому наносило удар, він піднімався, ставав на ноги і давав йому здачу.
Із друзями спілкувався, а от родині своїй про те, що воює на сході, дев'ятнадцятирічний Степан Стефурак не зізнавався до останнього, каже його рідний брат Василь, який також захищає Україну у зоні АТО.
Можу єдине згадати, останній раз, як я з ним розмовляв, він казав, що він на пари біжить. Мама сказала двадцять першого вересня, що брат там. Я хотів його знайти, я в Дебальцево був. Ну, почалось, почали стріляти по нас. Ми двадцять другого майже добу постріляли, так і його не побачив. Він до мене телефонував в день смерті, я не зміг взяти трубки навіть.
Сьогодні Василь Стефурак супроводжує молодшого брата на малу батьківщину до села Топорівці Городенківського району на Франківщині. Там вранці двадцять шостого вересня Степана Стефурака поховають. Співчуття рідним і близьким. Слава герою!